Всім привіт! З вами HappySlaym. І це тринадцята серія мого летсплею в Minecraft е, з ThaumCraft, Divine R P G Інда і Industrial Craft два. Отак. Все, мишку почистила, коротше, все, нас сказав, привітався, все, можна закінчувати. Ні, не закінчувати. Бачите, все, повний інвентар, тільки що в шахті був з лазуритом. Не знайшов. Не знайшов ні чуть-чутеньку лазурита. <coughs> Вибачаюсь. І в мене для вас погані новини. Ну, то есть, е, в принципі, гірше вам від цього не буде, але, коротше, новини погані. Значить, HappySlaym захворів на запалення. Іменно так. О, на запалення, так що, вот, значить, можливо, для когось це ліпше, того, що відео буде більше, можливо, для когось це гірше, ну, бо, ну, бачите, я буду кашляти і так далі. Вот, значить, от бачите, я тут чуть-чуть отак зробив зачарування. І кірка. На вдачу три, незламність три, ефективність п'ять. Це дуже круто. Е, я нею накопав вже досить так е, нормальну кількість алмазів. Вот, е, значить, чотирнадцять алмазів, п'ять смарагдів в деревні виторгував. І в цій серії я для початку от, покажу парочку рецептів. Перший рецепт — це е, дріль е, майнкрафтівська. Ну, не ванільна, звісно. Вот, ну, коротше, вот. Е, п'ять обкаленого железа, одне, одна така от електросхемка і батарейка. Все, забираємо це, воно нам знадобиться. І хотів скрафтити лапатронів. Ну, в общем, ви бачите їхній рецепт, я навіть один візьму, так, щоб все нормально було. Вот, лапатрон один. Мені лазуриту просто не стало, і все. Значить, все, ми його поставимо от сюди, от. Тут ще енергетичні кристали для того рецепту. Ну от, не, не стає. Значить, наступний рецепт — це дерев'яні такі от плиточки. Все, візьмемо. Дальше желізні плити. Дальше великі желізні плити. Тут всі чотири візьмемо. Дальше е, менші желізні, <laughs> середні желізні плити. Дальше чотири таких от якихось плит. І ми їх ставимо отак. Отак. І в нас виходить середня енергетична плита якась. От. І тепер крафтимо таку штучку. Так. Отак. Отак. У нас виходить карго менеджер. Значить, поки що ми його поставимо тут. Він нам поки що не знадобиться, але його можна збивати кіркою, так що все нормально.
Все. Рецепти я показав. І тепер ми візьмемо мінер. Візьмемо. Блін, оце баг. Секунду. Так, от, беремо O V сканер. Це ліпша штука, ніж O B сканер. Е, от. Значить, заряджаємо його, в ньому енергії тільки десять тисяч. От, я поставив це заряджати, воно все зарядилось. Злі класно. Нам тепер вистачить цього. Значить, все, він зарядився. десять тисяч і. І, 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 і. Значить, секунду. О, блін. Дуже за це вибачаюся, але неможливо без цього. Значить, е, таке от запитання, чи можна запхати це от сюди от. Оп, стоп, можна? Стоп, а якщо його навіть заряджу. А, і він в М Ф Е не заряджається. А добре, тоді ще одне виникає зразу запитання, якщо ми візьмемо просто енергетичний кристал. Чи він от сюди от запхається? Добре. Вже добре. І чи він тут заряджається? Отак. Є, заряджається. Стоп, сюди, вот. І зразу, е, значить, я надіюсь, нам зараз не випаде якийсь машинний блок. Я візьму е, гаечний ключ. Отак. Що я викинув? Чого воно випало? Капець. Ладно, все, ставим майнер. Вот. І ставим. Ні, блін! Вот, підкажіть мені, будь ласка. Що треба прописати, щоб цей енергетичний кристал сюди стався? Я знаю, що це можна якось в настройках зробити, але як? Підкажіть мені, будь ласка, як? Так, і якщо зараз випаде машинний блок, це буде капець. Хух, майнер. Нормально. Все, значить, зараз ми поспимо. І тоді будемо щось думати з тим, як його снабжати енергією. Е, значить, в принципі, о, я придумав. Ми візьмемо е, прості генератори. Вот. Я думаю, нам трьох вистачить. Е, в принципі, стоять. М, блін, забув, як крафтиться воронки. Зараз ми зламаємо. Дивимося крафт.
Ага, сундук, ця і все, поняв. Е, блін, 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 все, башка не варить, капець. Вот, до речі, на рахунок мого запалення. Дуже погана штука, ніколи не хворійте на запалення. Коротше, три, ні, два дня, ні, три дня в день уколи. Болючі! Пекучі, дійсно, вони пекучі. І це просто... Секунду. Все, я знову тут. Я щось говорив про запалення, вроді би, але... <clears throat> Ладно. Що я хотів? Ага, вот. Е, значить, це що? Це просте дерев'яне вугілля, це вугілля сюди. Отак от. І все дерев'яне. Ні, просте вугілля ні. Дерев'яне вугілля ми забрали, два стаки. В принципі, я не знаю, вистачить цього чи ні. Але ладно. Е, значить, далі. Ще візьмемо батарейки. Да, візьмемо батарейки і три дротика. Все, тепер де наш сканер? Отак, все, беремо сканер. Ідемо шукати місце. Зараз я вам покажу, як він працює. Отут сорок сім. Це е, кількість ресурсів. Ну, типа, коротше, чим більше число, тим більше ресурсів. Значить, я буду шукати місце, де більше вісімдесяти. Це. Е, от, де більше вісімдесяти, в принципі, все. Мені нема що сказати. Опа, е, вісімдесят вісім. Отак от. Недалеко від дому, в принципі. Значить, ставимо сюди бур. Ставимо сюди сканер. А, блін, тут треба труби. Ладно, значить, ставимо сюди. А ну, якщо цей. Ага, добре. О, то навіть так буде робити. Отак. І, в принципі, третього тут не, не думаю, що потрібно. Так, що сюди так. Отак от. І йдемо, візьмемо труби, які ми вже раніше крафтили. Отак от. Я думаю, там стаку, в принципі, мало би вистачити. Хоча, можливо, чуть більше знадобиться. Так, де ці труби? Е, двадцять дві тільки. Ладно, ми зараз крафтимо ще. Отак. І нам треба обкальонного е, желізка. Все, у нас є воно. Отак от. Все, обкалене желізо і ставимо його, значить, отак от, по-моєму.
Всередині отак. Фак, забув рецепт. Ладно, ще згадаємо. Ага, так само тільки внизу. Все, є ще вісім, скрафтим побільше. Більше буде покраще. Вот. Ну, стака, я думаю, нам вистачить. Так, жаль, що не стакаються ці самі е, краники. п'ятдесят чотири. Е, ладно, поки що вистачить. Так. В принципі, сам оцей сканер можна використовувати, тільки сканер можна використовувати дуже класним чином, так само, як цей. Він же ж просто пробурює вниз таку дирку. Де він, до речі? А от. Пробурює таку дирку вниз. Ми зараз е, понаблюдаємо за цим процесом. Все, пішло. А, перше заряджає бур. Ладно, хай заряджає бур. Отак. Е, да. Я не знаю, чи вистачить двох, можливо, третій поставити. Зараз зарядиться бур, тоді подивимося. М е, так. В принципі, так, вистачає. Fuck. Давай, не машинний блок. Хух. Все, бачите, така от штука, вона копає. Все, двох вполне вистачає, потім ці труб можна буде зламати. В цьому нічого страшного немає. Воно зараз пустить нову трубу. Давай. Досить повільно, бо бур слабенький. Все, ага, точно, точно. Блін, забув, забув, забув. Стоп, не копай. Всі ресурси, якщо збоку немає сундука, вона буде просто їх викидати. Так що треба піти, піти і скрафтити сундук. Е, значить, потім бур можна буде зачарувати. Ну, звичайно, що через книжку на вдачу. І ресурсів стане побільше. Це дуже-дуже вигідно. І поки я собі буду там щось робити, е, воно буде мені ресурси копати. Во, сундук є, що я стою, нічого не роблю. Все, отак. Значить, наступним ділом я буду крафтити отаке cart assembler. В принципі, можливо, ще в цій серії скрафчу. Скрафтю. Скрафтю. Скрафчу е, таку штуку, цей cart assembler. І все. На цьому я закінчу. Е, ні, я ніколи не закінчу. Все, а тепер можеш копати. Бери свої труби і копай. Копай, копай, копай. А ми її опередимо, викопаємо всі ресурси. Буга-га-га-га-га.
Подивимося тільки. Перший раз. І давай, ну, де ресурси? Не що, надурили? Ні, ми будемо так копати, щоб ще їй допомогти. Отак. Ну, мене, мене надурили. Нема ніяких ресурсів. Ну, чуть-чуть хіба. Зовсім трошечки. О, золото, а вдруг тут алмази будуть? Алмази, якщо будуть алмази, я їх викопаю кіркою на вдачу. Бо цей буде, це буде невигідно тоді. Ну клас, все, нема ніяких алмазів. Не надурили. Де алмази? Де ресурси? Ну ладно, ресурсів, ресурсів трохи було. Ладно, все, свалюємо звідси. Hasta la vista, baby. Хай він сам щось сам собі там копає. О, він злі швидкий. Ні, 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 все, стоять. Зупинись, я піду і зроблю цей бур алмазним. Бо це буде занадто довго. Алмазів, в принципі, мені поки що нема де дівати. Хотів сказати, нема де кидати. Але кидати їх можна будь-де. Так, раз, два, три. І все, а зараз ще один рецепт покажемо, як крафтиться алмазний бур. Отак. І отак. Так. Все, є. Енергії в ньому стільки ж. І от. Е, значить, цей бур дуже класний, бо ним можна... Що не можна? А, не можна копати землю. Офігеть. Це кір... кірколопата, коротше. Ще й вона практично безкінечна. Коли вона розряджається, вона копає, але повільніше. Навіть каміння копає. Так. Все. Тепер я тебе чіпати майже не буду. Що? На труби назад втягнула? Чи що? Де труби? Куди ти їх з'їла? Капець. Вона кудись з'їла труби. І це... Це погано. О, а я ще їй поможу, ще зроблю якось. Так. О, та піпець, як вона жре їх. Так, а що там генератори роблять? Що з них енергію не висосує? Висосує енергію. А, во, п'ять труб в цьому. Нормально.
Опа, вона ж тут щось нашкрябала. Ага, ресурси. А вугілля не викопала, какашка. Отак от. Скільки нас ще часу? Зовсім мало часу. Але я ще встигну, в принципі, викопати ту фігню, яку, яка, яка фігня. Е, тьфу, яке викопати? Зробити? Оцю. Cart Assembler. Е, значить, три металу, чотири такого каменю. Не тяжко, не тяжко, не тяжко, не тяжко. Е, для початку скрафтимо ті дві, значить, там було треба redstone, е, желізо, золото. Так, поки що скрафтимо ті. А ну, чи, чи в мене гарна пам'ять. Хоча ні, ми зробимо отак. Раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І це все редстоуном забиваємо. Отак. Ні, я щось забув. Cart Assembler. Та ні, вроді тако. Ага! Ні, не тако. Значить, е, я заплутався. Значить, тако по-любому. І отак от. Все, дві cart assembler. Це хай лежить тут. І наступний крафт. Це буде отак. Отак. Ей, блін. Забув, забув, забув. Отак, так. Три желізка. І то все решта каменем обож... обожженим. Двері закрий. Так, обожжений камінь. Три штука. Тако три штука є. І все, тепер ще скрафтимо cart assembler. Класна штучка. Ні, блін, не три штука. Скільки? Чотири, блін, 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 блін. Дорогоцінний час. Дорогоцінний час ми втрачаємо. Отак, все. Cart assembler. Я його, в принципі, поставлю тут на другому поверсі. Десь тут в куточку. Все. Зараз на своїх екранах ви бачите штуку з мода, щось там з, з, з карт, картами. Коротше, з машинками якимось. Фух. Е, значить, це мені знадобиться, в принципі, тільки для одної цілі. І все. І все. Значить, мені потрібно для цієї своєї цілі. Ем, блін.
Е, забув. Це що таке? Card dispenser. Наш його. Ладно. Що це Minecraft? Це Minecraft? Якого фіга? Це ж не Minecraft. Це ніфіга не Minecraft. Це не Minecraft. M F S U card. Ой, ну клас. Коротше, я з цим розберуся поза відео, що це за Minecraft. Значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, добавляйтеся в групу. Всі ссылки внизу. Дякую вам сильно за перегляд. І всім па-па! Потримайте за мене кулачки, щоб я... Щоб я... А, до речі, вот. Е, значить, така от міні-новина. Ну, як міні-новина. Е, значить, якщо в мене на каналі приблизно двох тижнів не буде виходити відео, знайте, мене забрали в лікарню. Я можу про це ніяк не повідомити, не встигнути. Не прийдуть, пов'яжуть мене і все. Я поїду в лікарню, я навіть знати не буду, куди я їду. Ніхто не буде знати. Вот. Не пов'яжуть і віднесуть в лікарню. Так що не сумуйте, дивіться, можливо, когось іншого. Або чекайте на мене. Пишіть мені коментарі, це мені дуже подобається, це мене підбадьорює. А якщо я буду підбадьореним, я швидше вилічуся. І все, всім па-па.